Добрий день! Розпочнемо урок математики. Сьогодні будемо досліджувати склад числа 7. Виконаємо перше завдання. Давайте допоможемо Білосніжці дібрати до кожного виразу його значення. 4 плюс 1 дорівнює 5. 4 мінус 1 дорівнює 3. 7 мінус 1 дорівнює 6. 2 мінус 1 дорівнює 1. 6 плюс 1 дорівнює 7. 1 плюс 1 дорівнює 2. Та 5 мінус 1 дорівнює 4. Чудово! А тепер давайте назвемо числа від 1 до 7 у порядку збільшення. Пригадаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А тепер назвемо числа від 1 до 7 у порядку зменшення, спадання. Тобто від більшого до меншого. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Назвемо всі числа, які менші, ніж 7. Це числа від 1 до 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Чудово! Наступне завдання. З'ясуємо, які кісточки доміно показують склад числа 7. Складемо відповідні вирази. Розглянемо першу кісточку. Зліва 3 точки, справа 2. Числа 3 і 2 складають число 5. Ця кісточка нам не підходить. Наступна кісточка. Зліва 3 точки, справа 4.
Числа 3 та 4 складають число 7. Спочатку об'єднуємо точки зліва і справа. Об'єднати – це означає додати. 3 плюс 4 дорівнює 7. На наступній кісточці зліва ми бачимо одна точка, справа 5. 1 та 5 ці числа складають число 6. Ця кісточка нам не підходить. Наступну рахуємо. Зліва дві точки, справа 5. Числа 2 і 5 складають число 7. Об'єднуємо точки. 2 плюс 5 дорівнює 7. Наступна кісточка. Зліва 4, справа 2. Числа 4 і 2 складають число 6. Пропускаємо цю кісточку. І остання. Зліва 1, справа 6. Числа 1 та 6 складають число 7. Об'єднуємо 1 плюс 6 дорівнює 7. Наступне завдання. Складемо вирази за схемами. Знайдемо значення всіх виразів. Розглянемо схеми. Давайте згадаємо, що якщо дужка об'єднує всі значення на нашій схемі, то ця дужка означає скільки разом. Дивимось на першу схему. Всього або разом 7. Внизу у нас є ще дві дужки, які позначають 1 та 6. Складемо такі вирази. Спочатку складемо вирази на додавання. Об'єднуємо 1 плюс 6. Додаємо, дорівнює 7. Змінимо тепер місцями числа. 6 плюс 1 дорівнює 7.
Тепер складемо рівності на віднімання. Тобто ми будемо від загальної кількості, від всього вилучати по черзі числа. Тобто від 7 віднімаємо 1, залишиться 6. Від 7 віднімаємо 6, залишиться 1. Розглянемо наступну схему. Складемо наступні вирази. Спочатку вирази на додавання. Всього в нас знову 7. Наша схема поділена на два числа. Це 2 та 5. 2 плюс 5 дорівнює 7. Змінюємо місцями. 5 плюс 2 дорівнює 7. Тепер складаємо вирази на віднімання, тобто вилучаємо від загальної кількості по черзі наші числа. 7 мінус 2 дорівнює 5 і 7 мінус 5 дорівнює 2. Третя схема. Знову в нас всього 7. 3 плюс 4 дорівнює 7. 4 плюс 3 дорівнює 7. Вирази на віднімання. Від 7 вилучаємо по черзі числа. 7 мінус 3 дорівнює 4. 7 мінус 4 дорівнює 3. Наступне завдання. Згадаємо, що означає додати 1 або відняти 1. Знайдемо значення виразів, користуючись числовим променем. Перший вираз 6 плюс 1. Знаходимо на числовому промені точку, яка показує число 6. Додати 1 означає рухатися вправо або вперед на одну поділку. На якій поділці ми зупинилися, таким буде результат дії додавання. 6 плюс 1 дорівнює 7. Наступний вираз 8 мінус 1. Знаходимо на промені точку, яка показує нам 8. Відняти 1, отже ми рухаємося вліво, назад. 8 мінус 1 дорівнює 7.
3 плюс 1. Знаходимо на промені точку з числом 3 і рухаємося вправо, вперед. Додати 1 ми отримаємо наступне число 4. 4 мінус 1 дорівнює 3. А тепер давайте відпочинемо, зробимо фізкульт-хвилинку. Дякую за увагу! До наступних зустрічей!